Всім привіт, з вами Назар Щербан. Я, коротше, знав таку новину. Була ігра «Синій кит», і про неї знає дуже багато людей. Зараз є рижий лис. Типа синій, типа 5 букв, рижий теж 5 букв. Кит і лис, типа, по 3 букви. Я спочатку то не вірив, мені сьогодні мій друг розказав, от він там ззаді стоїть, фігньою якоюсь страдає. Коротше, схема така. Там, типу, дають стікери ВК. Лис називаються стікери. Там ще якісь бургери, але бургери я ще не знаю. Є стікери. Там, коротше, в лисі останнє завдання розрізати вени і сфоткати це в історію. Тобто ви собі це представляєте, я маю докази, я вам зараз це сфотографую, типа, зроблю скрін. Відійди. Я зараз вам зроблю скрін і покажу, типа. Я чесно в шоці. Я, типа, хотів чуть-чуть на цій темі хайпанути, но сам чуть-чуть підофігів від того, що таке далі продовжується, така гра, як «Синій кит». Люди, це капець, з цим не можна творити. А розумієте, зараз зайдіть в історію своїх друзів і подивіться, скільки в них нових історій зі смайликами рижий лис. От просто зайдіть і подивіться, вони виконують ті завдання, щоб отримати ті стіки. Це капець. А зараз ви побачите скріни з мого ВК, типу, мені скинули то в бесіді, типу, щоб я засняв YouTube і знайомив тих людей, коротше. Дивіться, то капець. Запис. Дивіться, я заходжу в ВК. Зараз це мій друг. Ладно, взяв нечайно його сторону. А, точно, в мене ВК лагає. Треба отако зробити. Заходжу в сообщення. От я йому це кидав. Дивіться. Привет. А вот последнее задание. Чтобы получить последний стикер, ты должен разрезать вены и запечатлеть это с помощью истории. Удачи! Це типу останнє завдання лиса, щоб отримати оці от стікери. І там останній стікер дається якийсь з ножом, якого тут, по-моєму, взагалі нема. Люди, ви серйозно? Ви типа готові? От, якщо ви неправильно розріжете вени, ви типа готові суїциднутись ради якихось стікерів? Серйозно? Да уж. Це капець, коротше. Коротше, з вами був Назар Щербан. Не мутіть тої фігні. Розкажете друзям, щоб вони не робили тих стікерів. А, зараз я вам секундочку покажу, скільки історій зараз з тими стікерами. Зараз. Історію. Ой, це знімати історію. Саша. Ні, це не ріж. От, прошу. Раз. Лис. Мілота. Там типа люба історія для лиса сканає. Два лис. Три лис.
Не. О. Вау, история мне покажет, что подписаться на это задание, таки слушать себе вены, не бойтесь, это не больно. Чуєте? Ви підписуйтесь і блокуєте. Задання лиса. Вау, твоя історія мені подожди. Що вени вскрити не больно, не бійтесь типа цього. Если да, то я тобі здам типа последний стикер.
Тримай.
Привет. Короче, я вас ознайомив з цією інформацією. Не робіть тої фігні, я вас прошу. З вами був Назар Щербан. Пока.